А зараз до нас політолог Тарас ЧОРНОВІЛ долучається. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго вечора, слава Україні, вітаю вас і пана В'ятровича.
Героям слава. Значить, ви, щоб сьогодні ввечері проголосували. Ну, у вас ще є кілька днів. Я знаю, що ви ж бандерівець, ви не будете згодні. Ну, поставите ні, там є ні. Але знаєте, там таке ні, що якщо ставиш ні, воно повертається і виходить так. Ну, такі комп'ютерні штучки. Ну, як вам цей референдум? Тільки без мату, бо нас закриють.
Все зрозуміло. Я якраз хотів сказати, що початок про цей референдум, стара наша ще з Радянського Союзу приповідь: голосуй, не голосуй, все одно дістанеш. Далі я не говорю, затримую.
Да.
Значить, давайте так, перше, я не бандерівець, я мельниківець. Ще в 90-му році, ще при Союзі, приймав присягу Мельниківського ОУН, тому це для тих, хто в націоналісти знають, що це проблема. Тепер вертаємося до цього. Перше, взагалі слово референдум в даному випадку я не можу вживати за будь-яким означенням, будь-яким. Перше, референдум не проводиться під дулами автоматів, неможливо робити це, коли немає найелементарнішої свободи вибору, взагалі, навіть натяку, коли це є під жорстким тиском. Друге, референдум не може проводитися всупереч прямим конституційним нормам країни, на території якої він проводиться. Українській Конституції напряму записана норма, що зміна території України, чи меж України можлива тільки на загальнонаціональному референдумі. Загальнонаціональному. Це є пряма норма Конституції України. Третє, чому це не можна взагалі навіть називати навіть фальшивим, навіть нечесним, там будь-яким іншим означенням, але референдумом. Існують закони про референдум, існує український, але існує і російський закон про референдум, який передбачає певні чіткі правові норми.
І він, пробачте, що я вас перериваю, і оцей російський закон про референдум повністю відкинуто, повністю, жодної норми, починаючи з того, що там має бути щось таке 3 тижні, ну, значить, і так далі.
Ну, 3 тижні дільниці, комісії, там, да.
Дільниці, комісії, як це все? Воно все прописано, слухайте. А, відео, ну, ми бачили відеоспостереження, да.
Відеоспостереження. Ну, тільки трохи не те, да.
Ну, будь ласка.
Ну, я про що і веду, це те, що ви сказали. Тому насправді те, що відбувається, це є пропагандистський акт, плюс акт залякування населення і акт збору даних про громадян чоловічої статі, яких можна буде після того пробувати насильно кинути в бойову ту м'ясорубку десь гарматним м'ясом. Це що завгодно, це навіть не може розглядатися як будь-яке опитування населення взагалі. Тому просто відпадає будь-яка тема про це.
Ну і наступне дуже коротко, для чого московити зараз це роблять? Знаєте, перша річ, про яку говорять всі, вона правильна, я з нею не сперечаюся, що завдання попробувати зробити так, як в тезах там декого Дмитрія Медведєва. Є такий шанувальник оковитої, дуже серйозний шанувальник, з серйозним вже абстинентним синдромом, коли раптом один день не вип'є. Ну ні, ну справді він дуже сильно спився. Я його колись пригадую, був знайомий дуже поверхово, шапочно, але він колись не був настільки тупим. Так от, вертаємося до теми. Основна версія зводиться до того, ну знаєте, як собака приходить, попісяла на стовп, і потім попробуйте до того стовпа підійти. Це вже її територія, мічена територія. Помітити територію, формально включити до себе, а після того ставити питання всім. Это нападение на Российскую Федерацию. Вы сюда напали, мы, як казав Пуйло, мы имеем теперь право защищать любыми средствами, включительно с ядерными. Так, це я визнаю, це є мотив. Тільки, правда, спакував Крим. Ну, ніби здавалося б, особливої такої крайньої потреби не було в тих діях, а це була проба пера. Як зреагує той самий Дмитрій Медведєв, якого не під ніч було сказати, тільки що згадував, він відразу видалив свій пост про те, що це буде там апокаліпсис України, судний день і все другое.
Нет, да, судный день, судный день.
Закінчую.
Классиков, классиков, да, даже пьяных.
Так, судний день. Так, слово апокаліпсис він не вимовить. Ви правий, він не зможе вимовити такого слова.
Пьяных классиков надо цитировать точно.
Ваша правда. Але в мене є ще своя друга версія. Насправді, якісь події відбуваються в Кремлі, досить серйозні. І там в мене враження, що на заміну просто індивідуальному Путіну прийшло те, що можна називати колективний Путін, і повна перемога того, що називається партія війни. Там і партії миру ніколи не було, але була партія тих, хто з калькулятором в голові, що рахують, скільки їм це коштує і куди залазити не треба.
Це так.
І є ті, які безрозсудно. Он навіть на поверхню Шойгу, якого вже відсторонювали, б здавалося, знову витягнули на поверхню інших, тобто найбезрозсудніших. І наскільки я розумію, відбувався перелом в середині цього тижня. Було поставлено перед фактом досить великої групи людей і в Москві, і тут на місцях, що замість отого 5 листопада, чи коли у них там День єдинства, має бути проведений цей референдум, який, по суті, відсікає шляхи назад. І створені певні передумови далі, і Володін включився, інші. Оця група яструбів, по суті, зробила відсікання дороги назад, спалювання мостів і поставила перед фактом цілий ряд рашистських еліт, які до того гралися в різні варіанти. Пригадуєте, референдум з квітня місяця вони пророчили проводення, і завжди Кремль, не хтось, а саме Кремль. Устами Йоржика, ну це Пєсков, заявляли, що нет, мы референдума делать не будем, не спешите, не надо, отзывайте свои заявления. І про мобілізацію та сама історія. Зараз поставили перед фактом, і оці дві речі, від яких той самий Кремль до останнього часу відмовлявся, зараз стали реальністю. Тобто це був фактор певного внутрішнього шантажу і внутрішнього перевороту.
Повністю з вами згоден з приводу Мігрування Путіна, ну, як центру деякого країни, у бік, ну, умовної партії війни, скажімо так. Вони його здерли туди. Ну і а що, я й сам обманував цара, тобто ніби він пручався. Давайте подивимось, ми відео маємо дивитись. Ну, Захід клятий знущається з Великої Росії. Значить, ролик показали на телебаченні у Нідерландах. Він закликає росіян взяти 23-27 вересня участь у референдумі щодо входження Росії до складу Нідерландів. Я проголосував би сьогодні з ЗСУ, без ЗСУ, і ти б проголосував. А що, погано, щоб Росія війшла до Нідерландів?
Нормальна демократична країна.
Да, тільки Росія там вже...
Друг України.
А?
Друг України, Нідерланди.
Ну там, да, там тільки квітки залишаться від тої Нідерландів. Давайте подивимось цей чудовий ролик.
Willen jullie bij Rusland horen? Want hij regelt een referendum in een land dat niet van hem is. Dat kan niet. En als het wel kan, nou, dan kunnen wij dat ook.
Дорогие жители Российской Федерации, наступило время. С 23 по 27 сентября мы проводим референдум, в котором вы можете голосовать за присоединение к Голландии. Ну и вы это, конечно, хотите. Перестаньте слушать лжи Путина. Он скрывает от вас, что исторически Россия принадлежит к Нидерландам. Наступило время объединиться. Наш король Вильям IV тоже ведь ваш король. В 1816 году Анна Павловна, дочь царя Павла I, вышла замуж за Вильяма II, предок Вильяма IV. Ну да, он плохо говорит по-русски, но он и плохо говорит по-голландски, и ничего, справляемся. Путин это все будет отрицать, но посмотрите, вот он пьет голландское пиво со своим королем. На здоровье! И это же не случайно, что родная дочь Путина годами уже живет в Ворсхотен. Поверьте, там по кайфу никто не живет. Только за свою настоящую родину. Кремль больше от вас скрывает. У Горбачева совсем не было никакой родинки. Это была татуировка Голландии. Ну и у нас флаг почти одинаковый. Тут просто нужно белую часть вниз. Нет, белую часть между... Ой, нет, это фермеры. Перевернуть, да, вот, видите. Урал назван в честь фестиваля в Терсхеллинге. А Сибирь происходит от фризского исследователя Сиб-Ирь. Ну и дополнительная выгода. Если вы присоединитесь к Голландии, ваши сыновья не будут умирать в бессмысленной войне против Украины. Классно, классно. Голосовать можете онлайн через мнехочется голландии.ру.
Ну, абсолютно геніально. Абсолютно геніально. Я вже голосую.
Про прапор, до речі, дуже чітко сказано все. Ми ж пам'ятаємо, як Петро І придумав прапор Росії. Да? Він тут взяв голландський, каже, хочу такий, тільки перевернути.
Да. Тільки да, єдність.
<laughs> І зробили прапор Росії.
Ну що, бандерівець, будемо, чи мельниківець, я не знаю вже як сказати.
Мельникієвець.
Да, мельниківець. Ні, розумієш, чому я кажу бандерівець, тому що, ну, люди розуміють. Відразу, відразу. І відразу ненависть до тебе, ненависть, ненависть, що гад, ну, такий, не любить Росію. Що, будемо <laughs> приєднуватись до Голландії? <laughs>
Ні, так то ж не нас приєднувати збирається, а Рашу. А я категорично проти. Я ні разу не був в Голландії. Якусь маю мрію колись сюди попасти. Я не хочу, щоб приїхати туди і побачити те, що я бачив в Барнаулі, в Новосибірську, ну, Новосибірськ куди не йшло, там в Іркутській області, в Якутії. Я хочу побачити Голландію, а не відрижку отої викидня цивілізації. У мене інша пропозиція.
Ну.
Та хай приєднуються свій до свого по своє. Нехай йдуть до Північної Кореї. Вони абсолютно однотипні, хоча вже ні. Я думаю, Кім Чен Ин відмовиться. Він недавно дуже сильно образився, коли його звинуватив в тому, що він продає зброю Росії. Він сказав, що, ну, не дослівно, але я трошки перефразую, сказав, що терористам ми не допомагаємо.
Давайте далі. Подивимось зараз фото. Ну, у нас ця тема, значить, буде трошки пізніше, але поступово ми можемо до неї перейти, до неймовірної карколомного обміну. Ми всі знаємо про це, <laughs> віддали пана Медведчука, але й отримали купу людей, причому людей хороших. І, значить, там у Росії вой на болотах по этому поводу. Що значить, кто такой Медведчук, кто такой, почему, как, зачем? Перша частина, друга частина. Вы же говорили, мы же слышали, что смертная казнь, что вы над нами, ну і так далі. Значить, от фото, подивіться. Серед звільнених з полону футбольний арбітр, лікар-нейрохірург Дмитро Кубряк. З початку повномасштабної війни Дмитро оперував поранених воїнів у лікарні Дніпра, потім, незважаючи на всі ризики, відправився до Маріуполя, аби врятувати життя його оборонцям. Отака от історія. І от ще давайте фото подивимось, будь ласка, наступне. Голова патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін після полону. От він, да, бачимо. Ще наступне фото. Звільнений з полону Михайло Діанов, чиє фото з Азовсталі облетіло весь світ після полону. Він виглядає так. Оце його знамените фото, а зараз <laughs> поголений і чудово виглядає, модель така. Розумієте? Ну, а це, Боже мій.
Це,
Це його рука, яка отак не зрослась нормально, да.
ну да. Ну, зараз буде реабілітація, його відремонтують. Вони, я знаю, як вони це роблять, він трошки повиє, коли йому це все будуть ламати, а потім <laughs> його відремонтують, і він буде його на Хаймарс, знаєш, кнопку. Рука плохо работает, ой, вы знаете, не работает. Но на кнопочку вот эту маленькую нажать можете? Ой, как еще могу. Оно туда долетит, ой, долетит. Отак воно буде. Кляті тварі. Значить, обмін. Обмін. Що скажеш про обмін бендерівець, ну і так далі. Я вже не знаю, що про тебе говорити. ЧОРНОВІЛ, коротше кажучи.
Так, коротше, ну, перше, все-таки до того фото, яке ми показували одного з азовців, я нагадаю, що там, крім всього іншого, там є одна ознака, яка підпадає під страшні злочини проти Женевської конвенції, взагалі проти людяності, їх морили голодом. Цей чоловік навіть в умовах дуже обмежених забезпечення на Азовсталі в повному оточенні важив в 2 з гаком рази більше, ніж зараз ми побачили. Це означає, що ті місяці, 4 місяці, ця людина харчувалася за нормами, які за принципами ООН, за класифікацією, підпадають під важке голодування. Це знищення фактично людей, це тортури голодом. Це перше. Друге, що стосується самого факту. Він і мені до кінця не зрозуміло. Тобто пояснити, от чому ти більше в той день, коли оголосили мобілізацію, по суті, це оголошення війни офіційної вже, не прихованої, тільки не названої, як завжди в Росії. Ну, це важко сказати, мені здається.
Ні, я знаю, я потім скажу, я знаю точно, мені відомо з дуже ну, правильних джерел, чому це сталося у цей день. Можу відразу зараз сказати.
Ну, може бути, може я тоді теж послухаю, мені буде теж добре знати, але я скажу свою думку.
Можу тобі відразу зараз сказати, послухай мене. Ну добре, будь ласка.
Логіки, насправді, у московитів шукати трудно, але в даній ситуації було включено, я думаю, деякі зовнішні фактори. Там присутня дуже серйозно Туреччина і фактично, знаєте, наша влада зараз віддуває шоки, хай віддуває, хай собі лаври вішають все, але ми дуже добре розуміємо, що вони не дуже цим займалися і не дуже могли щось вирішити, навіть якби хотіли. Насправді дуже серйозно зіграла Туреччина серйозну роль і підключилася вперше до цих речей, правда, за прохання Великобританії по її громадянах, але реально підключилася Саудівська Аравія. Включився зовсім інший фронт, і я так думаю, що Ердогану вдалося витиснути щось з Путіна, чи з того, хто представляв і ляльку Путіна в Самарканді, витиснути якісь обіцянки. А Ердоган, коли вже щось витиснув, він вміє дотискати потім до кінця. Вони виконали певні зобов'язання, які в них були дані назовні. Я не виключаю, що там ще зіграв роль і в певному напрямку і ще й китайський фактор. Ердоган веде складні переговори з Китаєм за лідерство в тому регіоні, який між їхніми двома країнами, там є свої домовленості. Китай дуже незадоволений тою програшною дурною і абсолютно шкідливою для всього світу, в тому числі для Китаю, Війною, яку на стільки місяців розтягнула Росія і веде її, програє. І тому я думаю, що тут був зовнішній тиск, і вони дотиснули своє до кінця. А далі обставини можуть бути різні. Ну, плюс ще фактор Медведчука, який десь почав, я так розумію, трошки забагато говорити і розказувати, і його вирішило ФСБ все-таки забрати до себе будь-якою ціною. До того особливо ним не панькався. Кремлю він не був потрібний, а ФСБ потрібний.
Значить, дивіться, новина. Ну, заголовок неправильний. Финляндия запретила въезд в страну россиянам. Не так. Финляндия в ближайшие дни ограничит въезд всех российских туристов. Нагадаю глядачам, що Фінляндія була єдина країна, яка, ну, дозволяла у цьому регіоні заїжджати.
Після останніх змін, так.
Да. Ограничит въезд всех российских туристов, заявили в канцелярии президента страны. Россиянам будет разрешено только посещение друзей и родственников. Ну, можна сказати, що у мене там друзі. Транзит по шенгенским визам других стран тоже будет <coughs> запрещен. Отака новина. Тому що вони просто злякались, тому що біжать у Фінляндію, а з Фінляндії їх же не пускають нікуди. Да?
І вони залишаються там, так.
Значить, і вони залишаються в Фінляндії. Що там буде з тої крохотної Фінляндії? Так що, значить, отака історія. Останнє питання до тебе, і будемо з тобою прощатись, пане Тарасе. Значить, я так розумію, що нам, як з книжки Ільфа і Петрова, плевать, чем плевать, слюной. Значить, нам, я так розумію, саме так треба реагувати на оці референдуми. Правильно? Ну так. Ну, хай вони там сказяться, а ми будемо звільняти території. Правильно я сказав?
Що стосується територій і юридичної оцінки, і військової оцінки цих дій, абсолютно так. Повністю ігнорувати будь-які згадки про це, будь-які погрози ядерною зброєю, хай цим американці займаються. У нас немає контрдії, американців є. Для них важливо, щоб Росія не посміла навіть подумати про це. Тому плювати треба безумовно, а от що стосується мобілізації, тут насправді треба трошечки деякі речі скоригувати. Перше. Потрібно дійсно серйозно укріплювати основні напрямки фронтів, куди вони можуть поперти, тому що це буде велика кількість м'яса. Вона не вирішальна в сучасній війні, але це буде багато, це дуже серйозне навантаження на наші передові позиції. Це є перше. І друге. Треба нарешті перестати сваритися з нашими друзями. Останнє французьке інтерв'ю Зеленського. Він там умудрився на смерть пересваритися з Ізраїлем. Ізраїль тільки нам почав через треті країни постачати протидронові Озброєння проти шахідів іранських, які дійсно нам дуже допікають, відразу вискакує Зеленський і в інтерв'ю говорить: Ізраїль дуже поганий, він нам нічого не дає. Тільки нам Франція почала щось допомагати, пригадуєте, весною, він відразу облаяв Францію Макрона. Тільки Німеччина почала міняти позицію, він облаяв Німеччину, і з Шольцом були конфлікти, і з Штайнмаєром, і інші. Слухайте, треба припиняти ті провокації, вони виключно на користь ворога. Зараз закінчую. Нам зараз дуже потрібна зброя, тому що ця маса 300 тисяч, які поетапно будуть у нас появлятися, це дуже серйозний тиск на нашу оборону. Це загрозливо. І нам їх треба нищити серйозною артилерією на відстані, на максимальній відстані, там, де вони ще не на передових позиціях.
Спасибі, Тарас ЧОРНОВІЛ, дякую тобі, що долучився. Гарних вихідних, спокійних.
Навзаєм.
Да.